Всім здоров! Сьогодні у нас рубрика з вгадуванням ММРів. Сподіваюсь, вона ваша улюблена, звичайно, така ж, як і моя. І мала вона вийти в понеділок, але не вийшла, тому що я себе погано почував. Нагадаю вам правила цієї класної рубрики. Ви в коментарях скидаєте ай ді матчу і персонажа, на якому ви граєте. Якщо ви ще напишете під низом нік на твічі, яким ви на мене підписані, то ви взагалі віп-користувач і ваш реплей я дивлюсь в першу чергу. Якщо я ваш реплей не подивився, то, скоріш за все, я його або пропустив, або він не загрузився. Одне з двох. Правила дуже легкі. Я намагаюсь вгадати ваш рейтинг плюс-мінус двісті ММР. Якщо я вгадав, то я отримаю бал. Якщо не вгадав, отримуєте бал ви. А під кінець підраховуємо, хто виграв, і хто виграв, той отримує супер класний гарний настрій. А лузер програє просто. Сподіваюсь, з правилами все зрозуміло. Кому не зрозуміло, передивіться правила ще раз. Також хочу нагадати вам підписатись на YouTube канал, якщо ще не підписані, на Twitch канал, посилання в описі знайдете, і на Telegram та Діскорд канал, якщо не підписані. Якщо хочете бути в курсі всіх новин стосовно мого каналу, то запрошую всіх. Ходімо дивитись, що ви там мені накидали. Отже, і починаємо з нашого пуджика. Так, подивимося, що тут за рейтинг. По піку нічого не зрозуміло. Хоча коли Вінга купує Ring of Regen на перші гроші, Dazzle купує Sage Маску собі на перші гроші, то тут все становиться ясно насправді. Що у нас квапи? Квапи начебто непоганий закуп, але ця цирклетка, в неї не буде фастового ботла. Знову Ring of Regen, та й це точно тисяча ММР, можливо, півтори. Ой-ой-ой, як же він хукає наш пудж. Як же наш пуджик хукає, все, давай, тікай. А, це ще й мідовий пудж проти квапи. Вардік не поставив. Ну, навіщо його ставить? Нехай буде. Нехай буде запасний. І... Ой-ой-ой-ой-ой, який агресивний на пуджі у нас грає. Наш Акалік. Гранатку собі поставив скупочку, якщо що, щоб квапу спіймати. Ну, поки ще пудж у нас топ один по кріпам. Що у нас квапа? Квапа взяла блінки, вже її так просто не вбити. Так. Давай, давай, давай. Що, помилка? Помилка від квапи чи помилка від пуджа? Пудж прям на грані, на грані пішов. Ой-ой-ой-ой! Як же цей пуджик роздає. Не переклав перчаточку і цирклеточку. Квапа щас пригне на тебе, цікаво. Ой, звичайно, пригне. Ну що, хук? Бутилочка прийшла на пуджі. О... А, давайте далі подивимось. Аганім первим слотом на сімнадцятій хвилині. Пудж в топі, але аганім першим слотом не збирають. Тобі просто не вистачить хп. Ой-ой-ой, сюди. Просто взяв і з'їв. Пішов далі. Пішов, пішов. Три тисячі на руках. Що ж ти купиш? Вард зламали. Ну, тут кріпа трохи гукнув, але я цього не побачив. Вонючку, вонючку вімкнув, погнав.
Так. Кусаємо. І хук. Сюди. Один, другий. Чотири тисячі на руках, а Калік купи щось. Я розумію, що це десь тисяча п'ятсот рейтинга. Плюс-мінус. Тому що такі якісь муви дивні всі роблять. Ой-ой-ой-ой-ой, не, за, не застакались. І Тарасочка собі другим слотом. Ну, Аганім і Тарасочка — це просто база. Ну що, хук? Ну що, хук? Ой-ой-ой, сюди ж. Ну і під кінець давайте подивимось, що тут. Пуджа у нас тринадцять два шістнадцять. Буде пайпа збиратися на тридцять п'ятій хвилині вже під кінець. Це те, що потрібно. Так, там якісь файти в топі, пуджику це все не потрібно. Пушим, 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 лісочок підкачали, погнали. Так. Залетів. А як пуджа вбивати? А як їх пуджа вбивати? Тараска, ну, не пробивається, не контриться. Хук. Ой-ой-ой, сюди ж ти йдеш. Видно, видно, що в цій каточці десь півтори тисячі ММРів. Скажу тисячу шістсот. Дарксір з Сашею Вангвардом. Ну, Кая Саша втечеса з лінзою. Ну, забавні, забавні тут збірочки в них. Тут тисяча сімсот ММРів у пуджа. І виходить, я виграю вже один нуль. Легесенька, легесенька у нас з вами каточка перша була. W на пакі. Дефолтна каточка на пакі пише. Так, ну подивимось, по закупу наче все непогано. Так, ну я сказав би, це в рейтинг вже повище, ніж минула каточка, ніж на пуджі. Але побачимо. Відразу у мене є така градація, я дивлюсь по піку і уявляю собі, це до трьох тисяч чи більше трьох тисяч ММР. От поки що мені здається, що це десь до трьох тисяч ММР. Хоча побачимо, наче всі непогано закупляються. Так, ну постояли. Вардік, ой, під равагу під, підставились Леона. Ні, ну те, що Тіні такий вард ставить, це вже точно невеликий рейтинг. Ну, дальніка, дальніка першим скілом. Так, те, що ти дальніка першим скілом не добиваєш, це також помилка. Потрібно Тініка пробити було і дальніка добивати. Так, давай трішечки далі. Дивно, ти shift використовуєш, ти просто потрібно доджити тос і все. По-іншому ти як, ніяк його не заюзаєш на цій лінії. Першим скілом не добиваєш дальніка, знову ж таки, помилка. сто голди втратив. Так, ну я вважаю, що поки що це десь тисяча триста — тисяча чотириста ММР. Ой-ой-ой, а знищив руну. Знищив руну, так, може це навіть тисяча п'ятсот ММР. Ви подивіться на цього генія. Ну ось зараз потрібно було його дерево доджити. Один удар по дальніку і, ко-, і перший скіл запускай. Ну от зараз запусти. О. Тільки один удар забув по дальніку дати.
Ой-ой-ой, як же він його по, по ресурсам робить. Як же він його робить по ресурсам. Ай-яй-яй. І ще й стакнув собі першим скілом, да ні, це. Це я впевнений бог пака на дві тисячі ем ем ер. Це, це він. Так, ну що у нас по айтемам буде? Пака дев'ятнадцять кріпів, Тініка двадцять сім. Ой-ой-ой, ще регеночку та і гей підкрутив трішечки. Так. Ну і що, до першого кі... О! Ну, coil, coil став, coil став! А чо ти його не вбив? Ти ж його вбивав. Ну щас coil постав. Ну зараз постав ти coil. Щас не поняв, щас не поняв, реально. Руночку забрав. Тебе тисяча чотириста на руках, якщо зараз мреш, неприємно буде. А Тіні Т С прокаста може. Ой-ой-ой, а coil то який? Який coil бархатний був? Не впевнений, ти якось на пакі граєш. Те, що ти, звичайно, орбою стакаєш і по дві руни в Тініка забирав, це приємно, але ну ти взагалі ігноруєш дальніка. Його потрібно добивати друг першим скілом і пробивати Тініка. Тіні взагалі варди ставив. Ну, поки що я думаю, що це десь дві тисячі ММРів. Давайте трішечки далі подивимось. Ну, по закупу звичайний білдок. Що в Тініка? Так у Тініка що? Дагери на двадцять першій філактерії немає. Приємно, приємно грає на Тініки. Так, далі у нас збирається Аганім. Мені здається, це помилка брати такий Аганім фастовий. Потрібно спочатку щось на damage взяти, наприклад, молнію, а потім вже брати Аганім. Або взагалі не брати Аганім, бути магічним паком. Це так, на мою думку. А чого Тіні те щас не вбив? Він же те з прокаста вбиває. О! Ну, майже так, я розраховував, тільки Тіні мав те в соло вбивати. Я трішечки під кінець. Ой-ой-ой. Єул тут не потрібно було натискати. Як ти нагло полетів? Це було прям супер нагло. Ну, я бачу, що на пагі ти... О! Реалізація Аганіма. Оп-оп-оп-оп-оп, даблкільчик. За Леоном, за Леоном, в тебе ж хаста. Ой-ой-ой. А біл... А чо ти на, на арбі не летів за ним? Давай, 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 давай. Ой-ой-ой, і так нас догнав, і так піде. Загалом, ну, лінію ти так собі постояв, насправді, ти міг набагато краще стоять проти цього Тініка. Тінік варди якісь дивні стави прямо в тебе на віжені. Плюс в нього взагалі нічого немає, в нього, ну, ну, звичайно, до тридцять четвертої вже ханда з'явилась і сабелька, але це дуже мало. Ну і плюс м, ти трішки якісь муви дивні робиш, якось літаєш на впевнених і вмираєш. Тому я вважаю, що це, ну, мені здається, давайте дві, давайте дві тисячі дамо, дві тисячі піде. А це у нас три тисячі, це на тисячу більше. Трішечки я помилився. Але знову ж таки, знову ж таки, ну ось ес еф Архон. Невеличка помилка в тисячу ем ем ер, з ким не буває. Так, один-один, ідемо далі.
Корбен Бейбі зараз нам буде показувати, як потрібно камбекати на Урсі. Так, на перші гроші купив собі стік. Проти кого ти собі купив стік? Проти Дума, який буде Devour юзати раз вісімдесят п'ять секунд. Ну, насправді такий собі. На перші гроші проти Дума вати. Ну, там ще плюс буде Марсі. Тільки на перші гроші не потрібно було брати. Що по піку? Медуза тридцятий tier. По піку наче непогано. Так, ну що у нас на лінії буде? Парочку тичок дав Думу. Його потрібно під Furious Vibes тримати, щоб він дуже не наглів. Так, на перші гроші Orb of Venom собі доносиш. Наче все нормально. А от і помилка, тобі не потрібен тут Corrosion, тобі просто Orb of Venom і тапочок потрібен. Corrosion тобі взагалі не потрібен на цій лінії. Дуже багато ти грошей витрачаєш на Corrosion, який Урсі, по суті, і не потрібен. Orb of Venom плюс тапок дешевше виходить і швидше він в тебе буде. Це ще що за ганг такий до вас летить. О, так непоганий. Непоганий ганг вийшов. Так, ну вже п'ять стіків є. Corrosion прийшов. Безкорисна штука, не купуй Corrosion на Урсу. Він потрібен хіба що на Манкі Кінга, кому потрібно більше швидкості атаки, в Урси другий скіл для цього є. Так, тапочок далі йде. На цій би лінії можна було взяти Вінленцик. Вінленцик завжди потрібно брати, коли ви граєте проти мілішників. Якщо ви їм робите один удар, то вони вже просто від вас не тікають. Плюс і Урса триста тридцять бігає, це дуже швидкий персонаж. Так, що ж ти не повірив в своїх саппортів? Shadow Shaman просто здох там. А що у вас лінія Урса, Рубік, Shadow Shaman зараз? Ну, вона супер сильна, але коли у вас двоє, а їх троє, тоді ви вже нічого не можете робити. І потрібно було або кричати їм, щоб вони не бігли, або самому йти з ними. І у вас там були непогані шанси на kill. Так, Урса повертається. Яша. Аркани купила, не подобається мені аркани. Ну, за Бадоном, звичайно, супер складно вам тут стоять. А Бадон вас тут просто переїжджає. Та і Рубіка зараз ще вбивають. Чи ні? О, сітка. Дивний стрейф. Да ні, в житті не вб'єш, в житті не вб'єш, ти що? А, вбив! Ну, це був розмін такий собі. Вам не потрібно вже файтитись. Ви на лінії за Бадоном тут нічого не робите. Просто нічого не можете. Бевчик починається збиратися. І ти знову йдеш туди файтитись? Тебе взагалі життя нічому не навчило. Ти вбиваєш Дума, отримаєш двісті голди і летиш в таверну.
Так. Ну це вони вже занагліли. Це вони прям сильно вже занагліли. Ультимейт ти тут даремно втис. Так, дивимось далі. Лайнінг я плюс-мінус зрозумів. Так, ну двадцять перша Dagger Б Ф піде. Ще дві тисячі на руках є. Непоганий фарм пішов. Ну ви з Медузою плюс-мінус одинаково фармите, хоча мені здавалось, Медуза має бути набагато більше. Вона купила діфуз якийсь непотрібний, ну не знаю. Вони там Рошика ковиряють. Так, а що ти вже вигадав? А, ви всі йдете, ну давай. А вам не здається, що коли Рошика вже забрали, то якось запізно? Тако, такого відчуття немає? Чи коли Рошик вже впав, то сенсу туди йти якось і немає? Краще прийняти fight на ХГ у себе. Ой-ой-ой-ой, ну... Ну, снайпера треба було доїсти, це точно, точно. Один Тімбер вижив, і то через те, що його там не було. Так, ну що, вони заходять в трончик? Ну, як в трончик, я маю на увазі. Сторону ламають. Строй, я навіть не зрозумів, як... А, тут якийсь fight вони починають, тебе тут немає. Дума вбили. А там всі лоу-хпшні, там всі лоу-хпшні відійшли. Дивно, до речі, що ти тут діфуз не береш. Мені здається, він тут потрібен. БКБшка, діфуз. Та, ну поки що все супер дивно. Ти начебто фармить вмієш, я сказав би, що це десь тисячі три-чотири. Але ти просто в соло граєш. Нулік. А проти кого нулік? Проти Солара. Від піки він не спасає, якщо снайпер тебе штовхне. Тому, я думаю, нуліфайр тут взагалі не потрібна штука. Ну, ще може від Абадона щитка, але це також таке. Краще б вже діфуз би апнутий зібрав. Або БКБшку. БКБшка супер би зайшла. Погнав, погнав. Марсі спіймали, Абадона потрібно тут залишати. Він супер багато робить. Ну все, давайте топ-топ розпушуйте. Їм потрібно тавера відкривати. Хоча б ти один. Нулік без БКБ це, звісно, сильно. Зараз буде нулік. Знову вони кудись полізли. Вам мід просто розковиряли. Так і що? То ми тут починаємо. І все, да? Чи не все? Все чи не все? Не все, наче не все. Я не знаю, чому <clears throat> вороги лізуть так далеко. Вороги сейвовенько вам могли всі сторони попушити, тому мені здається, що тут десь дві з половиною-три тисячі. Я плюс-мінус зрозумів. Дисперсер. А що ти далі добрав? Суперблінк, Батерфляй. Не знаю, Батерфляй, Лінка. Ну, Лінка можливо, Батерфляй точно, мені здається, не потрібно було брати. Хоча вони тепер МКБ будуть купувати. Ганімчик також вже з'їв. Шардик є. Ну давайте. Last fight.
А чому Медуза Батерфляй не купує, мені оце от дуже дивно. І потрібно було давно вже купити Батерфляй. Так, ну все. Бемс. Снайпер настріляв. Просто снайпер з рапірочкою, снайпер чотири. Дивіться, що він робить, цей снайпер. Buyback, buyback. Так. Так, ну. Отак і потрібно було, тільки снайпер дурак, він міг тебе пікає відштовхнути. В нього був на це час. Ну і все. І джі джі. Я вважаю, що це десь дві з половиною-три тисячі ем ем ер. Давайте скажемо три тисячі ем ем ер. Снайпер так собі зіграв. Міг би реально вижити зараз за ту долю секунди, мені здається. Би встигав на чепіку натиснути. А це у нас чотири тисячі ем ем ер, це не три. На тисячу помилився. Тут Медуза без батерфляя грає. Дуже дивно, дуже дивно. Дум якийсь взагалі супербідний. Тому мені здалось, що це поменше ем ем ерів. Так, ну що, два один виходить. Так, у нас чеддер на Арквардені. Давайте подивимось. Накупив собі статів побільше, тим більше це платиновий Аркварден. Цікаво буде подивитись. Через Vision пройшли. Вони вас побачили, тому, напевне, ФБшечки не буде. У них гарний дуже пік на ФБ. Вайпер здох. Що у нас Аркварден? Добре, зробили kill. Ну, проти Сенкінга це не дуже складна лінія. Він стоїть в піску, ти зараз просто будеш сентрік ставити, щоб його бачити, і побачиш його оп. Відразу видно, на Сенкінгі він грає не часто. Так, дальніка добиваєш спаркою, це приємно. Айтеми переклав, ну поки що, мені здається, це більше трьох тисяч. Оп, сентрячок знайшов. І опс також побачив. Гарний last hit. Він поставив ще один сентрік собі, щоб не мало. Аркварден у нас на- найперший зараз. Як же він за ці сентряки труситься на Сенкінгі? Так, ну Мідасик дуже фастовий вийде зараз до шостої хвилини, чи навіть до п'ятої, можливо. Ну, Сенкінг насправді правильно робить, що просто пушить лайн. По-іншому він тут, ну, не постає. Ого! Це Урса з минулої каточки, чи що? Вистрибнув і побіг назад на лайн. Йо-майо. Хто таке очікував? Ось дивіться, Урса з минулої каточки повчить. Далі у нас молніки виходять. Лісочок підфармлюється. Мідасик юзається.
Ну, це прям було дуже позитивній ноті залетів зараз Сендкінг. Так, але ти без віжена, ти його ніяк не вбиваєш, потрібно просто молнійки дофармити. Буде Глейпнір, буде легше. Куди фантомка вийшла? Непогано підловив. Оп. Команда, тут командочка. До тебе всі приходять. І Урса з Ізілайну, і Харда до тебе приходить. Не вилетів. Все, потрібно пушити, поки у вас є ілюзія. Ви зараз зносите просто під чисту тавер. Знову fight. Намагався задинаїть вайпера чи ні? Одну тичку йому дав, щоб легше було вбити. Але добре, я це зарахую як за намагання добити вайпера. Глейпнір, Орчит. Далі піка, напевне, буде. Урс, Урса бомжара, звісно. Морбітку купив собі на двадцять п'ять, у нього тільки Б Ф Dagger, неприємно. Може він гроші забере? Що йде забирай? Вайпер бомжара, у нього одна піка. Вангвард Аганім. Мені здавалося, що це така тисяч п'ять, можливо. А зараз я дивлюсь на союзників і здається, що це дві тисячі ем ем ер. Б Ф на двадцять п'ятій, Bloodstone Dagger на двадцять п'ятій, Молнії. Тривайте, Молнії. Мідас. Я думаю, це дві тисячі ем ем ер взагалі. Так ти все гарно робив. А я дивлюсь на всіх навколо, і вони щось дуже погані. Ну, прям максимально погані всі. Урса, що ти робиш? Боже мій. Що Урса робить? Мені аж погано стало. Таке враження, як наче ти тут один граєш. тридцята хвилина башер тільки з'являється. Орчит з'являється в вайпера, він собі збирає. Що він собі збирає? Бладторн. Навіщо? Фантомку законтрить? У нього ультимейт є. Айон молнії. П Ф, Б К Б на тридцятій. Далі Мантас. Що? Ну ти, ти зіграв дуже гарно в цій грі, але команда в тебе така. Я думаю, що це дві з половиною тисячі ем ем ер, тому що... А як по-другому? Я думав сказати навіть, може, п'ять тисяч ем ем ер. А це у нас, ну, дві тисячі сімсот ем ем ер це у нас. Ідеальне просто попадання. Я просто подивився на цю команду. Я думав сказати реально п'ять тисяч чисто по грі. По грі Арквардена. Це непогано робив. Шмоточки навіть переклав. Навіть шмоточки переклав, коли руну брав. Вайпера добить намагався. Але потім дивлюсь на оце, і я розумію, що все ж таки ти попав в чистилище. Так, ну що, йдемо далі. Отже, Владислав Дота зараз нам буде показувати, як потрібно жарити на Ember Spirit. Так, Вардік собі докупив. Закуп плюс-мінус непоганий, хоча мені здається, сліперси і цирклетку купувати не потрібно, просто потрібно взяти ферік і швиденький bottle взяти. Шість тангусиків спектри. Це все, що мені потрібно було бачити, щоб сказати, скільки ПТСів в цій грі. Тому що хто купує більше одної пачки на лайн тангусів, це вже відразу зрозуміло. Це що, мідовий нюкс буде?
Спектру спіймали, так? Ні, нікого не спіймали, розмінялись просто скілами. Ні, спіймали, все ж таки вбили. Мінус три. Ідеально, нюкс мідовий. О, це цікаво буде глянути. Так, останні удари добита. Ой-ой-ой, Владислав потримав потно кріпчика. Та ну нюкс правильно робить, що агресує на те зараз. Тому що потім йому буде складніше. Але ні, все-таки я передумав, він ману так бездарно витрачає. Так, що там тобі підходить? Там в курочки бутилочка летить, бутилочка. Та добре, що ти за перші гроші взяв бутилочку. Переклав, переклав, ви бачите, переклав айтеми. Поки що стоїте, наче на рівних. Ой-ой-ой, випадково чи ні, я так і не зрозумів, як ти це задоджив, але на ікс два дивився, але нормально, хорош. Далі стіки. Стіки гарний вибір. Потрібно було далі з ним битись. Потрібно було далі з ним битись, він був підв'язаний, плюс у нього карапаси. Потрібно бігти і намагатись фістами вкрасти в нього руну. Не вийде, так не вийде, а якщо вийде, так це імба буде. Він всім своїм друзям розкаже, як його Ember Spirit попустив на міду. Так, а що це за... А що це за Orb of Corrosion такий всратий, я не зрозумів. Що всі так полюбляють цей Orb of Corrosion? Це ж, ну, максимальне сміття. За вісімсот сімдесят п'ять голди ти б уже стільки собі накупив би. Купив би краще собі в Wraith Band плюс Blightstone уже, і було б набагато краще. Супер безкорисна штука, тим більше в цій катці. Якби тут ще був якийсь персонаж, який хілиться, наприклад, там алхімік, так, умовний. Додатковий мінус реген, це було приємно проти нього, по грі просто. А тут взагалі не айтем, а витрата грошей. Ми забираємо руночку. Капельки взяв. Кинув ремнантик на базочку, тапочок переклав. Замість бутилочки, куди ж ти йдеш? Потрібно було б замість сокирки її класти, ні? О, замість сокирки поклав. Далі фазики. Ну, фазики це база. Так, давайте на ганг подивимось і далі матнемо. Сюди. Ну, тут unluck трішки. Тут невеличкий unluck. Підв'язав кріпів. Давай, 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 за кункою, за кункою. Він вас трішки переграв. Давайте далі. Подивимось на білдок. Білд у нас якась Кая незрозуміла. І така ж сама незрозуміла буде Саша без Мейдж Слеєра. Тобто ти граєш проти Нюкса, проти Рубіка, проти Бабки, проти Кунки, СФчик на закуску. Ну, СФчик так, він, звичайно, більш фізичний, але все-таки в нього койли маються. І ти вирішив Мейдж Слеєр в цій грі не брати, я правильно розумію? Якщо правильно, то окей. Тут був би ідеальний Мейдж Слеєр в цій грі. Він в цілому на Ембера дуже гарно лягає, але в цій грі був би ідеально. А от Саша К, я не знаю, не впевнений взагалі на рахунок цього айтему. Не конкретно в цій грі, а взагалом. Далі буде Шива, так? Я правильно розумію? Добре. Як же ж тут СФчик навалює?
Давай, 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 все, спектра прилетіла, роз, розворот. Бабку спіймали, добре, давайте ще далі подивимось. Шива, Аганімчик, Нюкс, Дагони Хан. А, все зрозуміло, у Нюкса Дагони Ханда і Каю Яшу збирає. Ну, тоді все стало на свої місця, чого вони програли. Clockwerk Сорчі, там Орчик дуже гарно заходить. Що ж, Владислав, дивлячись на твій білд, я можу сказати, що це три тисячі ММРів. Ну і ще може тому, що ти в мене в друзях є, я так можу сказати, правильно? Можливо, ще й і через це. Але ось, ось такий білд мені не дуже подобається. І потрібно було брати Mage Slayer Глейпнір, потім БКБшку, а потім уже можна дивитись, можна було б і Шиву, і Аганім взяти, але ти скіпнув два дуже приємні айтеми на Ember Spirit. Тому бан тобі, бан тобі на твічі, Владислав, за такі, за скіп цих айтемів. Тут три тисячі ММР. Ну, ти три тисячі двісті, давайте, три тисячі двісті скажемо. А у нас тут три тисячі п'ятсот. І виходить, що? Виходить, я виграв. Отак, отак, отак виходить. Ідеальне попадання. Дякую за перегляд. Всіх цьомаю, всіх обнімаю. І для тих, хто додивився це відео, в мене є подарунок. За промокодом кіф тринадцять ви нічого не отримуєте. Всім пока!